Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги слайдер для фітнесу. Це ідеальний інструмент для тренувань м'язів всього тіла. Дані диски виготовлені з високоякісного матеріалу, який дозволяє легко ковзати по будь-якій поверхні. Універсальний дизайн дозволяє використовувати їх для різноманітних вправ, таких як планки, випади, розтяжка та вправи на баланс. Ковзаючі диски ефективно зміцнюють м'язи пресу, спини, ніг та рук, а також сприяють покращенню гнучкості та координації. Завдяки компактному та легкому дизайну їх зручно брати з собою. Пропонуємо до вашої уваги корсет для корекції постави. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Це ідеальний вибір для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або має схильність до сутулості. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для преса. Це компактне та портативне обладнання для тренувань, призначене для зміцнення м'язів преса. Пристрій оснащений потужною присоскою, що дозволяє легко закріпити його на гладкій поверхні. Це забезпечить чудову стійкість під час виконання вправ. Ідеально підійде для домашнього використання, тому що його можна швидко встановити у будь-якому місці. Пристрій допомагає правильно виконувати скручування та інші вправи для преса, підтримуючи ноги та знижуючи навантаження на спину. Пропонуємо до вашої уваги фітнес-гаки для важкої атлетики. Це ідеальне рішення для кожного любителя спорту. Ці гаки забезпечують додаткову підтримку під час вправ із великою вагою, таких як підтягування, станова тяга, тяга штанги та інші силові тренування. Вони допомагають зменшити навантаження на руки та кисті, дозволяючи зосередитися на цільових м'язах. Гаки виготовлені із міцної сталі, що забезпечує надійність та довговічність. Ремінці зручні у використанні, оскільки вони обмотуються навколо зап'ястків та оснащені м'якими прокладками.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для прибирання. Це сучасний багатофункціональний гаджет, який значно полегшить процес прибирання. Завдяки USB-зарядці та обертовому механізму цей інструмент ідеально підходить для прибирання кухні, ванної кімнати та інших поверхонь. Щітка оснащена кількома насадками, які дозволяють ефективно справлятися з різними типами забруднень. Від жиру на кухонних плитах до мила та вапняного нальоту у ванній кімнаті. Легка та ергономічна конструкція робить цей прилад зручним у використанні навіть у важкодоступних місцях.